Виставка, яка відкрила нашу область цілому світові.
Подія світового масштабу, що відбувалась в Івано-Франківську у далекому 1989 році, назавжди змінила історію сучасного мистецтва України. Це був прорив для творчого середовища, зважаючи на всі виклики радянських часів.
Найголовніше було те, що це був час, так би мовити, революції, і сама акція полягала в самій акції, а не в якості робіт там, чи відкритті якихось нових мистецьких якостей. І тому йшлося про те, щоб прорвати цей кокон замкнутості.
Одним із тих, хто задумав, ініціював та організовував першу імпрезу, був Микола Яковина. Саме завдяки його креативності вдалося розіслати запрошення митцям з усього світу.
Моя робота полягала в тому, що я спочатку по літері склав текст запрошення для інших учасників, формуляр учасника, і це кількома мовами надруковане, розійшлось по цілому світу. І, до речі, моєю власною інвестицією було впродовж кількох лічених днів, може тижня-двох, розіслати це. І потім через роки я знаходив ще вдома в майстерні сотні квитанцій. І дуже тішуся, коли бачу імена цих художників, хто відгукнувся, хто прислав роботи і подарував Івано-Франківському музею.
На велике здивування організаторів на імпрезу 89 надійшло понад 3 тисячі робіт від 400 митців з 19 країн світу.
Був величезний бум, наче вам скажу, бум з того поводу, що побачили інше мистецтво, не соціалістичний реалізм. Коли побачили, що це в дійсності відкрите мистецтво, демократичне, абсолютно різне, по кольористиці, по тематиці, по техніці виконання.
Нині роботи бієнале зберігаються в фондах Музею мистецтв Прикарпаття. Частину з них вирішили продемонструвати у самому музеї, а також на виставці «Франківські збірки» в межах проєкту «Імпрезі-36» у виставковій залі Національної спілки художників України.
Сьогодні ми відібрали 55 робіт. Робіт значно є більше, але виставкову залу ми вже не хочемо так насищувати всі стенди, бо воно буде роботи спорити між собою. То так належно виставили, щоб дуже були такі контрастні і щоб публіка могла зрозуміти, які на той час роботи представлялися.
На відкриття прийшли десятки поціновувачів мистецтва. Вони кажуть, що роботи і сьогодні звучать актуально.
Я вважаю, що такі події надзвичайно важливі саме для України та Івано-Франківська, бо всі ми вивчаємо закордонних художників, але про українських мало хто говорить, навіть в художніх школах або в звичайних. І, як я вже повторилась, такі виставки надзвичайно важливі, особливо відкриті. Молодь може сюди приходити та вільно дивитися Роботи наших художників, які нічим не поступаються роботам інших художників.
Вважаю, це дуже важлива надзвичайна подія, тому що те, що сьогодні відзначається 36-та річниця, не треба говорити саме про 36 як нерівна дата чи дуже не кругла. Це ми чомусь звикли завжди шукати ювілейні дати. Просто факт, 36 років, це далекий 89-й рік, Радянський Союз, і ця виставка в той час була організована вперше, дала можливість до нашої області їздити митцям з цілої Європи, а відповідно після 90-го року, яку вже сьогодні представляє Микола Яковина, дала можливість нашим їздити в Європу. І це є саме з цього боку, це є виставка, яка відкрила нашу область цілому світові.
Виставка «Франківські збірки» триватиме до 21 вересня. Організатори переконані, ця подія не лише пам'ять про минуле, а новий крок для мистецького життя Прикарпаття. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.